Попереднього разу я розказував, як працює MEMS акселерометр, і задавали люди питання, як працює гіроскоп. От. Різницю, в принципі, ми розуміємо. Акселерометр вимірює лінійне прискорення, гіроскоп вимірює кутове. Але як він працює? На уроках фізики вам, напевно, показували гіроскоп. Кому не показували, якщо можна загуглити гіроскоп, то ви швидше за все побачите таку картинку, в якій є якийсь диск, який обертається, і він підвішений на кількох таких рамах. От. І в тих вікіпедіях, де про цей гіроскоп написано, розповідається, що він діє за рахунок сили Коріоліса, яка виникає як е, сила, яка перпендикулярна до, скажімо так, напряму обертання цього диска. Тобто, якщо ви щось дуже швидко обертаєтеся, то воно за рахунок гіроскопічного ефекту, так званого, пробує стабілізуватися в просторі. І для того, щоб його відхилити, треба докладати якусь силу, і воно намагається вернутися назад. Так працюють там, наприклад, велосипед, коли ви їдете швидко, він має дуже мало шансів впасти сам по собі. Ну, але очевидно, що зробити якусь штуку, яка обертається всередині малесенької мікроскопічної MEMS мікросхеми, не вийде. Тому цей варіант, швидше за все, навіть не пробували реалізувати. Як працюють гіроскопи MEMS? Я нагадаю, що MEMS M, E, M, S це скорочення від мікроелектромеханічні системи. Тобто це має бути штука, яка маленька і поєднує в собі електроніку і механіку. У відео про акселерометр я розповідав, що акселерометр — це така, по суті, драбинка з конденсаторів. От. І ми вимірюємо ємності між кожними парами пластинок. Відповідно, коли ці пластинки одна відносно одної рухаються, тут я, напевно, навіть можу так зробити. Можу так. От, тобто, коли вони рухаються отак, ємність змінюється, і вимірюючи цю ємність, ми знаємо, яким чином, в яку сторону рухається е, наш акселерометр. Гіроскоп насправді зроблений десь приблизно так само. Тобто там так само є отакі пластинки конденсаторні.
Вони так само підвішені на якомусь закріплені на якійсь пружній штуці, яка дозволяє їм рухатися одна відносно одної. От тільки в чому різниця? Різниця в тому, що якщо акселерометр в спокійному стані нерухомий, то гіроскоп в спокійному стані якраз рухомий. Тобто оця пластинка, яка отут є всередині, давайте намалюємо до неї ще якусь байду. Вона тут має пружинку, і є якийсь спосіб, який задає рух для цієї пластинки. Тобто, коли ми вмикаємо живлення, гіроскоп автоматично починає отак от коливатися в одній площині. Це відбувається за допомогою п'єзоелектри... п'єзоелектричного ефекту. Про п'єзоелектричний ефект, хто має запальничку, яка без камінчика, а просто дає таку електричну іскру, то це якраз відбувається за рахунок п'єзоелектричного ефекту, тобто ви маєте якийсь напівпровідник, швидше за все, якийсь матеріал, який при деформації на його кінцях з'являється різниця потенціалів. Тобто ми маємо, якщо ми маємо цей камінчик в запальничці, від нього тут йде один проводок і тут другий проводок. Коли ми натискаємо кнопку, ця штука деформується і отут виникає іскра. Е, можна досягнути абсолютно протилежного ефекту, тобто можна взяти таку саму штучку, подати на її кінці електричний струм, і вона почне отут десь деформуватися. І якщо подавати цей струм з певною частотою стабільною через якийсь тактовий генератор, то деформуватися вона буде так само з певною частотою. Тобто можна отримати з електричних коливань механічні коливання. От так тут і зроблено. Сюди причеплений якийсь п'єзоелектричний пристрій, на який ми подаємо сигнал електричний з певною частотою. І з цією частотою починає коливатися оця рухома частина гіроскопа. Вона коливається з тою частотою увесь час. Відповідно, ми знаємо, як змінюється оця ємність від цього коливання, і можемо просто нею знехтувати. Тепер, що буде, якщо ми пробуємо повернути цей пристрій під якимось кутом? В момент, коли ми повертаємо цей пристрій, наш гіроскоп так само повертається.
І оскільки ця штука коливається, то за рахунок гіроскопічного ефекту, який намагається, ми повертаємо сюди, воно намагається повернутися назад, відбувається зміщення по перпендикулярній осі до коливання. Тобто, якщо воно коливається отак, то в момент повороту воно починає коливатися типу якось так по діагоналі. І нас, по суті, цікавить не оця горизонтальна складова, а нас цікавить оця вертикальна складова. Вимірюючи цю вертикальну складову, ми чим, чим різкіше, чим сильніше ми повертаємо гіроскоп, тим далі зміщується оцей коливний контур відносно горизонтальної осі. От. Тобто, якщо ми повертаємо тільки чуть-чуть, то воно буде коливатися далі, просто чуть-чуть так зміститься. Якщо ми повертаємо сильно, воно буде десь отак коливатися. Ну, по діагоналі. Е, відповідно, знаючи, наскільки воно змістилося, ми можемо знати, наскільки сильно повернули гіроскоп. І аналогічно, як з акселерометром, оця вся картинка працює тільки в одній площині. Якщо ми хочемо мати трьохосьовий гіроскоп, то ми повинні зробити так, такий коливний контур отут, зробити інший під прямим кутом до нього, і зробити ще інший, ну це буде типу вид зверху. Тобто цей коливання вимірює, коливається в цій площині, цей коливається в цій площині, цей коливається зверху донизу. Насправді бувають більше кількості осів гіроскопи, там чотирихосові, тобто ми можемо просто цю штуку поставити під якимось кутом і зробити, щоб вона коливалася ще ось так. Будемо мати там чотирихосовий гіроскоп. Воно всяко буде збільшувати точність. От, от таким чином, фактично та сама штука, яка використовується як акселерометр, просто з деякими допрацюваннями використовується як гіроскоп. От, і як я вже казав, окремо акселерометр і гіроскоп в MEMS технологіях буває дуже рідко, найчастіше це один пристрій, який називається I M U. Інерційний вимірювальний пристрій. Якось так, інерційний вимірюючий пристрій. От, тобто це одна мікросхема, яка має оці MEMS пружинки, MEMS оці гребінці, мікроконтролер, який займається обробкою інформації про коливання, відповідно, якийсь сенсор для вимірювання ємності між цими пластинками. От, і видає він вже сигнал в якомусь нормальному форматі, там через U A R чи через S P I, чи через що там потрібно. Якось так.